Ще раз вітаємо усіх глядачів прямого. Наталка Фіцич у студії та гість нашої студії політичний аналітик Володимир Горбач. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня. Доброго дня.
Добре, давайте ми почнемо, власне, із Віткофа. Спецпосланець Дональда Трампа Стівен Віткофф прибув сьогодні до Москви. Очікується, що він представить Кремлю пропозицію щодо перемир'я у російсько-українській війні, яка вже була обговорена між Києвом і Вашингтоном у Джидді. Нагадаємо, раніше радник президента США з питань нацбезпеки Волц провів телефонну розмову із російським колегою стосовно припинення вогню в Україні. Про це повідомила речниця Білого дому Керолайн Левітт. Хто саме був на іншому кінці дроту, тобто з російської сторони, не поточнювала, адже посади радника президента з національної безпеки там немає. Ну, але судячи з того, що пішли коментарі Ушакова, то варто розуміти, що Волц говорив, власне кажучи, з Ушаковим, ну, бо ми бачимо там якісь низку заяв із цього приводу про те, що Росія, мовляв, не зацікавлена у тимчасовому перемир'ї, потрібен довгостроковий мир, а відповідно можна викотити відразу всі вимоги, які вони викочують, і так далі, і так далі. Але ж з боку Трампа йшлося про безумовне перемир'я на тридцять днів. От чи піде, скажімо так, Путін на те, щоб відкинути пропозицію Трампа, чи це буде якесь затягування, чи, чи якісь такі речі? Це, мабуть, головна інтрига станом на зараз, та, яку, вирішення якої очікує десь найближчим часом, бо очікується і спілкування нібито Трампа з Путіним найближчим часом. Отож, контекст, який ви бачите, і ситуацію, як ви бачите, станом на зараз.
Ну, контекст, який ми бачимо, якщо спостерігати трошки довше, ніж один день чи півдня за цим контекстом, а почати рахувати тижнями хоча би, то ми бачимо, що гру в карти припинено, про карти вже якби не згадують, почалася гра у м'яча.
Так.
Нам сказали, ота ключова основна метафора в коментарях офіційних посадовців, і українських, і американських, що м'яч тепер знаходиться на території Путіна там, чи на те, в руках Росії, чи на території. Mm. Ну, я, чесно кажучи, вважав завжди, що м'яч на території агресора знаходився завжди. Він, вони могли припинити цю війну своїм власним внутрішнім рішенням. А, от, але ні, не, цього не зробили і, наскільки я розумію, не збираються, <clears throat> не планують робити це а, найближчим часом. Тобто гра в м'яча – це перекидання м'яча з одної території на іншу, пасами обмінюються, значить, зараз учасники. І е, ну, українсько-американська ця зустріч в, в Саудівській Аравії завершилась, певною спільною заявою, де пропонується, ну, де, де зафіксовано, що американська сторона передасть е, ці згоду України на тимчасове, але тридцятиденне і безумовне перемир'я російській стороні.
І безумовне.
І от Стів Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа, його давній друг, товариш і колега, девелопер Нью-Йорк, ну, бізнесмен нью-йоркський, забудовник, як би сказали по-нашому, зараз по-сучасному. Він повіз цього м'яча з Саудівської Аравії, щоб передати цього м'яча в Кремль. Ну і на словах, звичайно, щось супровідне так само передати. Ну і, очевидно, враховуючи те, що це вже другий контакт після Майкла Волца, як ви вже це озвучили, він говорив з Ушаковим. Тепер Стів Віткофф поїде і, мабуть, говоритиме з Путіним. Він вже говорив з Путіним під час першої своєї поїздки, і його пропозиції насправді не стільки про війну і мир, скільки про, про спільний бізнес Дональда Трампа з Владимиром Путіним в майбутньому десь колись. Да? Ну, я персоналізував, але ну, про відновлення бізнес, бізнесового співробітництва аж до е, розробки російських надр спільно з американцями. Це звучало з російської сторони, і Путін особисто це пропонував, якраз після розмов з Стівом Віткоффом. Тобто там на словах будуть передані ще якісь умовні, ну не знаю, пряники чи плюшки, чи якось бонуси, як це можна назвати, стимули, скажімо так.
З боку Росії.
З боку Штати будуть стимулювати російську сторону пряниками, щоб вони погоджувались грати в гру Трампа в м'яча. Да?
Угу.
І я думаю, що російська сторона, ну, по, що зараз фіксуємо? Навіть ще до зустрічі з Стівом Віткоффом російська сторона е, вирішила, що потрібно нагадати і зафіксувати ту думку, що Росія залишається на своїй попередній позиції. А саме е, не розглядає взагалі е, умовне чи безумовне перемир'я, а говорить, що перемир'я нас не цікавить, ну, Росію не цікавить перемир'я, бо перемир'я – це значить, час Україні відновити свої збройні сили. Ну, а ми розуміємо, що не тільки збройні сили, а й укріплення десь можливо збудувати нові. Ну, реально укріпити нашу оборону ми можемо, використати, ми б використали цей час саме для цього. Росіяни про це не кажуть, кажуть укріпити збройні сили. І, значить, ну, тому ми не зацікавлені в цьому, а ми будемо далі, ми зацікавлені в остаточному врегулюванні, ну, фактично в капітуляції. І, і від попередніх своїх умов і вимог не відмовляються. Це те, що сказав Ушаков.
Ще була ремарка, що ми, ми, ми почекаємо, що ще сьогодні скаже Путін, тобто чи змінилась, чи не змінилась російська думка і лінія поведінки, ми дізнаємося після розмови Віткофа з Путіним, і сьогодні начебто Путін щось увечері про це має особисто сказати.
Запланована прес-конференція нібито та Путіна.
Так, так.
І дійсно має бути, може щось прозвучати публічно якраз після цієї розмови із Віткофом.
Що це могло би бути, на мою думку? Я думаю, що в інтересах Путіна і Російської Федерації було би зараз підігравати Дональду Трампу. Да? Тобто прийняти цю гру в м'яча і е, відфутболити його назад за океан, да? З таким е, приблизно е, поясненням, що, звичайно, дорогий Дональде, ми за мир, ми не проти війн, і це взагалі Україна спровокувала війну, ми не хотіли, нас заставили, ми за все хороше проти всього поганого, підтримуємо ваші миротворчі зусилля, геніальний план, да, але тільки от у нас доповнення до цього плану. От наші умови, умовно кажучи, стамбульської формули, про які ми раніше говорили, від яких ми не відступимо. Тобто, да, ми за перемир'я, ми, за, ми не просто за перемир'я, ми за повний мир. Але на оцих умовах.
А Віткоф, до речі, а Віткоф вже ж говорив, що ем, це перемир'я може йти на основі стамбульських домовленостей. Це Віткоф говорив за Ми ж чули цю заяву.
Ну, на превеликий жаль, да, це, це, це вже було засвоєно американською делегацією. Росіяни їм це вклали в, в свідомість, і в них відклалося, да, з яких позицій росіяни будуть вести переговори. А це їхня переговірна позиція. Як, тут як не крути, вони її не, поки що не змінили, і я думаю, що ближчим часом змінювати не будуть. І вони не будуть її змінювати, поки не відчують власної слабкості, втрати влади там в Росії або якихось економічних, соціальних там катастроф, заворушень, поки, або е, провалів на фронтах, от поки цього всього не станеться, поки вони не відчують слабкість і загрозу собі, власне, росіяни, вони не відмовляться від цієї переговірної позиції і будуть разом пробувати разом з Трампом е, уламувати, доламувати Україну до тієї капітуляції в російській редакції, як вони це запланували. Але тепер вже не лише е, змагаючись на полі бою, а і, і використовуючи для цього дипломатію чи політичні, е, політичні якісь моменти, політичний тиск. Про це, власне кажучи, і, і Білий дім нам говорить. Ну, тоді от Джей Ді Венс говорив, що настав час для дипломатії. Це якраз про те, доламати Україну дипломатичним шляхом, оскільки не змогли доламати чи поламати військовим. Це величезна небезпека, яка зараз перед нами, перед нами стоїть, і як ми на це будемо реагувати, ну, залежить перш за все від, від нас самих, і, але також тепер вже перекидаю місточок далі, і від наших європейських партнерів, які хоча б принаймні частково могли би нам, нас посилити наші переговірні позиції в цій дипломатичній війні.
Ну, тим більше ми бачили, як це відбувалося напередодні переговорів з американською делегацією у Саудівській Аравії в Джидді.
Та навіть було повідомлення про те, що британці консультували нашу делегацію, ну, готували, по суті, до того, щоб цього разу не сталося такої катастрофи дипломатичної, як вона сталася в Овальному домі тиждень тому. І дійсно не сталося. Та? Чи потрібно в такому разі постійний супровід європейців і там британців впродовж усього цього процесу? Ну, це таке, мабуть, риторичне питання, тому що наскільки силь, сильна, сильні наші представники влади в дипломатичних переговорах, ну, ми, на, на превеликий жаль, мали можливість спостерігати.
Ну, я думаю, що в нас, звичайно, є дипломати, є сильні дипломати, які можуть вести переговори такого рівня і доволі успішно. Не всі вони були присутні <laughs> на цій зустрічі, а може, а може не, не, не були присутні, але що, що впадає в око?
Не були присутні.
Перше, я зафіксую по європейській частині. В цій спільній заяві українсько-американській після цих переговорів в Саудівській Аравії зафіксовано, що європейська сторона, Європейський Союз має також брати участь в переговорах і бути за столом. Це важливо, це означає, що американська сторона прийняла, прийняла це як даність, і якщо розмови Україна з, з росіянами, то має бути і Європейський Союз в цих переговорах разом з Сполученими Штатами. Це добре. Те, що британці і, можливо, навіть французи якби консультували українську владу стосовно того, як вийти з тієї дипломатичної катастрофи, яка сталася в овальному кабінеті, ми бачимо, спрацювало, відносини відновлені, і, ну, принаймні цю помилку виправлено ціною там неймовірних зусиль і не лише українських, а міжнародних, колективних зусиль, я би так сказав. Це, безсправді, дуже важливо. А стосовно того, як велись переговори, то ну, і вони, ну, можна вважати їх, звичайно, успішними. Навіть у нас коментують, що краще, ніж можна було сподіватися. І я погоджуся з такою оцінкою. Але я, в які, за яких умов це сталося, да? Коли президент фактично не був присутній. Він і не мав би бути присутній на цих переговорах, оскільки не було візаві, відповідно, президента Трампа. Але е, принаймні те, що е, він не міг, ну, не міг так би, якось емоційно чи не піду, ну, імпровізаційно, чи ще якось е, реагувати, це позитивно позначилося і на роботі нашої делегації, і на роботі американської делегації. Кажуть, що президент був присутній, з ним радились, він, так би мовити, дистанційно керував переговорами. Нам речник ем зе ес про це, про це повідомив. Ну, що скажемо, дистанційне керування президенту вдається краще, ніж особиста участь, каже, скажімо так. Тобто має бути пев, якийсь фільтр, який фільтрує ці емоції, прояви емоцій.
Власне кажучи, для того існують дипломати, <laughs> для того, щоб фільтрувати емоції і добиватися певних результатів там, де, можливо,